Давайте подивимося, що чекає скорпіонів у грудні місяці. Що чекає скорпіонів у грудні місяці? І так, з чого у нас починається цей місяць? Починається з любові. Давайте подивимося, що чекає скорпіонів в грудні місяці. І картка підсказка. Карта підсказка, що скорпіонам краще зробити, щоб в них цей місяць пройшов дуже гарно і перейшли в слідуючий місяць зі стабільністю, а також великою енергією, силою, процвітанням. Дивіться. Карта говорить, що треба боротися. Боріться, і ви поборете. Боріться за свою любов. Відновлюйте свої стосунки з любими людьми. Можливо, карта говорить, що вам треба поборотися за якусь нову роботу. Також. І ця робота вам буде приносити задоволення. У вас є дуже велика енергія, сила, запал, вогонь. Ви розумієте, що вам треба. Ви впевнена в собі людина. Ідіть вперед, і все буде добре. Можливо, вас підвищать по кар'єрній ступені до нового року. Це теж можливо, так як ви дуже енергічна людина. Вмієте швидко підкоряти під себе людей, знаходити з ними спільний язик дуже швидко. Не закривайтеся, карта говорить. Ви закриваєтеся, і так як ви запуталися в паутині по любові і думаєте, що любові не буде вже, ви впали в прошле. Не падайте в прошле. Прошле може переродитися і стати ще кращим будущим. Так що по шістерки кубків можна сказати, що ще буде краще, чим було в прошлому. І не зациклюйтеся на цьому, боріться за це. Боріться. А п'ятерка мечів говорить, що вас можуть обманути в цьому році. Так що дивіться і будьте уважні. Можливо, з кимось хочете якийсь проект зробити, або ще з кимось заключити якусь зділку. Щось хочете зробити, і людина захоче отримати свою вигоду з цього і вас обмануть. Але по цій карті говориться, що і ви також можете когось обманути і отримати із цього свою вигоду. І таке буває. Буває так, буває так.
Що каже карта підсказка Скорпіонам? Любіть і будьте любимими. Зустрічайтеся. Хто з кимось посварився, це карта віщує вам, що ви повинні помиритися. Миріться і не бійтеся. От карта говорить, будьте сильними, впевненими в собі, енергічними, запальними, вогняними, як показується по карті Рицарь посохів. Рицар надів уже на себе лати, і він готовий до бою. Дуже сильна людина і дуже впевнена в собі. Карта говорить, не бійтесь перемін. Якщо будуть якісь коливання, це вам не зашкодить. А наоборот, ви можете отримати якусь фортуну, якусь удачу. Щось може бути добре для вас, скорпіони. І тут карта підсказка говорить, що ви закриваєтеся. Закриваєтесь. Закриваєтесь в любові, поринаєте в себе. Можна сказати, навіть в апатію падаєте. Вам говорять, я вас кохаю, а ви не бачите цього. Не бачите? Тому що ви, так як не можете знайти своє кохання. Ви уходите. Дивіться, карта показує, що у вас велика енергія, але як нібито ви не бачите своєї любові. Ви пішли, кубки всі цілі, кубки не впали, але ви шукаєте, що шукаєте, непонятно, що шукаєте. От карта говорить, не шукайте від добра добра. Поверніться назад, подивіться, кубки стоять, все є. І тут же кубки стоять. Підніміть голову і подивіться вокруг. Все у вас добре. І четвірка посохів говорить, живіть стабільно, живіть в любові, не сваріться, і все у вас буде добре. Дякую вам за те, що дивилися цей розклад. Пишіть коментарі во благо, а також підписуйтесь і ставте лайки.